ОБІЙМИ ТАТА – найкращий подарунок Миколая. У затишному будиночку, де вікна були розмальовані морозом, жила дівчинка Аня. Вона мала волосся кольору стиглого жита і очі сині, як літнє небо. На дворі кружляв пухнастий сніг, і всі діти навколо готувалися до приходу Святого Миколая. Вони писали листи, просячи нові машинки, ляльки, що вміють говорити, або гори цукерок. Анічка теж чекала свята, але її бажання було зовсім не про іграшки. У куточку кімнати на найпочеснішому місці стояла фотографія у дерев'яній рамці. З неї усміхався дуже чоловік у військовій формі Піксель, Анчин тато. Він був захисником, воїном З С У, і зараз був дуже далеко, там, де гриміло і було небезпечно, захищаючи спокійний сон всіх українців. Вечоріло, дівчинка сіла за стіл, взяла найкращий аркуш паперу і почала писати. Її літери були трохи кривими від хвилювання. «Любий святий Миколаю», – шепотіла вона, виводячи слова. Я була чемною дівчинкою. Я допомагала мамі і не плакала, коли вимикали світло. Мені не треба нових ляльок. Я маю лише одне бажання. Будь ласка, зроби так, щоб я могла хоча б на хвилиночку. Ні-ні, краще на п'ять хвилиночок міцно-міцно обійняти свого татка. Я так за ним сумую. Анька поклала листа на підвіконня і лягла спати. Ніч була тихою і таємничою. Коли годинник пробив дванадцяту, кімната наповнилася м'яким золотим сяйвом. Святий Миколай, звичайно ж, прочитав листа. Він знав, що це бажання найскладніше виконати, але воно було найщирішим з усіх. І він вирішив створити справжнє диво. Дівчинці наснився дивовижний сон. Вона стояла посеред засніженої галявини, але їй було зовсім не холодно. Повітря мерехтіло золотими іскорками. Раптом крізь це сяйво до неї вийшов татко. Він був у формі, усміхнений і зовсім не втомлений.
Татку! Скрикнула Анічка і побігла до нього. Татко підхопив її на руки, притиснув до грудей. Анічка відчула тепло його обіймів, запах його форми та рідний колючий дотик бороди. Це було настільки реально, що, здавалося, час зупинився. «Я завжди поруч, моя маленька», – прошепотів тато. «Моя любов захищає тебе так само, як я захищаю нашу землю». Вранці дівчинка прокинулася з відчуттям неймовірного щастя. Вона точно знала, що вночі бачила свого татка. Анька зазирнула під подушку. Там було щось дуже незвичайне. Це був маленький, власноруч вирізаний з дерева ангелик у військовій касці, який тримав у руках маленьке серденько. Святий Миколай виконав її бажання. Він приніс її татові обійми через тисячі кілометрів, довівши, що для любові немає відстаней.